Слава Ісусу Христу! Е, Я хочу дати свідчення. Е, В мене півтора року була операція по гінекологічному складна. І після того в мене дуже порушився сон. Я виписалася з лікарні і не спала. Півтора місяці тривало, тривало таке, дуже вночі мучилася. Сну не було взагалі, десь на годинку, на півтора отак задрімаю і так цілими ночами не знала вже, що то, що то має бути зі мною, що то таке робиться, що то так порушився сон. Дуже важко було. І я молилася, молилася до Бога, молилася так цілими ночами, і вервичка зі мною в руках, і, і, і молилася. І приходила, прийшла до отця Олега. І отець попросила отця Олега, щоб молився за мене, щоб якось налагодилося, сон налагодився. І після першої молитви, після першої молитви я прийшла додому, мені якось таке полегшення було. І вночі, і так якось аж захотілося <laughs> спати, я аж так не, не, не спам'яталася, що я дійсно спала. Вже там не, не знаю, скільки, но спала більше, може чотири-п'ять годин. Це було, це було дуже велике для мене спочатку. І взагалі організм так почав поступово відновлюватися з кожним днем краще, краще. І так відновився сон. От що після першої молитви отець Олег як помолився, і потім я приходила на молитву, так частіше приходила. І я дякую Богові, отцю Олегу за молитви, Богові, Матінці Божої, всім святим, тому що я до всіх святих вночі <laughs> зверталася, молилася. І я дякую Богу за ці ласки. Бог дійсно вислуховує наші молитви. Тільки треба щиро, щиро вірити, надіятися, молитися, довіряти Богові. Я дякую Богові щиро і Матінці Божій, всім святим. І отцю Олегу.